От було колись.
От було таке, що люди зовсім нічого не знали про макарони. Відправляючись у далекі мандрівки, люди брали із собою борошно та воду і вже на місці готували щось із цього. Але це було так незручно і довго, що хтось колись запропонував замішувати тісто ще вдома, різати на шматочки і висушувати їх. Такі напівфабрикати і брали із собою мандрівники та торговці в дорогу. Макарони винайшли настільки давно, що встановити точний час і місце зараз неможливо. Можна з упевненістю говорити, що вони були відомі ще в IV тисячолітті до нашої ери. У єгипетських гробницях знаходили зображення людей, які займалися виготовленням локшини. Частина дослідників вважає попередницею макаронів китайську локшину, найвідоміші письмові згадки про яку датовані другим століттям до нашої ери. Східне коріння макаронів підтвердилося знахідкою вчених уже в наш час, у 2005 році. На розкопках давнього поселення уздовж річки Хуанхе був знайдений посуд з локшиною. Вік знахідки оцінили в 4000 років. Культуру виготовлення макаронних виробів по світу поширили римляни. Як відомо, Рим був величезним містом, і проблема збереження продуктів стояла там вкрай гостро. Випечений хліб довго зберігати було не можна. І тоді винайшли хлібні коржики, які різали на смужки, з яких потім народився один з видів італійської локшини – лазанья. Мандрівник та географ Аль-Ідрісі залишив нам згадку про справжню макаронну фабрику, що в 12 столітті працювала на Сицилії. Вироби цієї фабрики нагадували нитки або струни з тіста і постачали їх як до мусульманських, так і до християнських країн. Вважається, що в Європі макарони з'явилися завдяки Марко Поло, який привіз їх зі своєї чергової подорожі до Китаю в 1292 році. Переваги макарон як продукту довгого зберігання одразу оцінили італійські мореплавці, насамперед генуезці. У далеких плаваннях суха паста, тобто висушене тісто, було справді незамінним провіантом. Щоправда, виготовляти її можна було лише з твердих сортів пшениці, які вирощували лише на півдні Італії. На північ і до Генуї, зокрема, цю пшеницю доводилося завозити. Тому таке борошно могли дозволити собі тільки заможні люди. Але макарони ще й досі ніхто не називав макаронами, бо ті ж генуезці називали їх спагетті, а згодом для зручності робили їх не довгими, а ділили на маленькі шматочки. Такі вироби нагадували таких собі хробачків італійською вермічеллі. Існує багато версій про походження самого слова макарони. Одна з таких легенд говорить, що ці незвичні за формою вироби з тіста винайшов житель Неаполя, власник таверни Марко Ароні. Одного разу його дочка грала з тістом, завертала його в довгі і дуже тонкі трубочки і розвішувала їх на мотузці для білизни. Батько побачив дивні іграшки дочки, зварив трубочки і подав їх гостям разом із томатним соусом. Ця страва настільки сподобалась, що таверна стала вельми популярним місцем у місцевих мешканців. На честь винахідливого італійця буцімто і назвали улюблену їжу самих італійців макарони. Але як би то не було, макарони пішли в народ і стали особливо популярними в роки великих географічних відкриттів. У 16 столітті в Італії навіть почали утворювати асоціації виробників макаронів зі своїми правилами і статутами. Наприклад, у Неаполі тісто місили ногами, потім стискали саморобним пресом, на якому сиділо 5 працівників. Вони сідали, вставали, знову сідали і так до тих пір, поки тісто не ставало однорідним. Потім тісто оброблялося приладами, що нагадували решітки від м'ясорубки. Від виду решітки залежав вид одержуваних макаронів – фіделін, вермішелі, тренетте, лазаньєте і великий вибір коротких макаронів – фарфале, пенне, фузіллі. Спочатку їх різали вручну, потім автоматично, лезом машини. Тим часом, як короткі макарони падали у великі ящики, довгі макарони, обсушені за допомогою великих віял, розміщувалися на довгих палицях, переносилися на вулицю і вішалися на спеціальні вішаки для подальшого висихання. Починаючи з того ж 16 століття, про суху пасту дізналися і в інших країнах Європи, зокрема у Франції. Але не обходилося без курйозів. Якщо в самій Італії її вважали сицилійською, неаполітанською чи генуезькою стравою, то інші європейці іменували макаронниками саме італійців. Цікаво, що аж до 16 століття класичні макарони використовувалися найчастіше як розкішний десерт, тому що для їх приготування і досі використовувалася спеціальна тверда пшениця і, отже, Макарони були дорогими, і їх могли їсти лише багатії. А ще саме завдяки макаронам винайшли виделку з декількома зубцями. Близько 1700 року гофмейстер короля Фердинанда II Генаро Спадачіні придумав її для зручності поїдання спагетті. У 1770 році макарони почали їсти в Англії, і вони стали символом бездоганності і елегантності. Висловом «це макарони» описували щось хороше. Верх популярності макаронних виробів припав на ХХ століття. Тоді з'явилися нові технології виробництва, електрика і перші машини для виготовлення макаронів. У США макарони з'явилися завдяки третьому президенту Томасу Джеферсону. Є думка, що йому сподобались страви з макаронів, коли він ще перебував у Франції. Повертаючись на батьківщину, він перевіз з собою пару коробок з макаронами і апарат, який міг виготовляти пасту. У 1848 році відкрили перший на той час в США завод по виготовленню макаронів в Брукліні. Перша ж макаронна фабрика в Україні була відкрита в Одесі аж у 18 столітті. І цікавий факт. 1 квітня 1957 року у новинах каналу BBC був показаний сюжет про неймовірний урожай макаронів в Швейцарії. Сюжет демонстрував роботу селян, які збирають на полях варені макарони. У цей час диктор пояснював телеглядачам, що вирощування макаронів на полях – це великий тріумф довгої і наполегливої роботи селекціонерів. Після такого розіграшу, який називали першоквітневим жартом століття, телеканал отримав шквал листів і дзвінків від глядачів, які просили розсаду макаронів. А це говорить лише про одне, що макарони дуже полюбилися населенню будь-якої країни. От таке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.